І вроді би і ціни не такі страшні, так як по теперішніх. І не знаю. Подивилася, вроді би і все файно, і якось думаєш, а вдруг неправда. <coughs> Юля Бойко, Таня Бондар, привіт. Таня, що ти будеш світити? Світла може не бути, тільки 3 години, то і без світла є робота. Ні, то я знаю так. Але мені якраз світла тоді треба, коли Наталка прийде, бо нам треба двом, щоб світло було. Але як буде, так буде. Якось воно буде. Чим там журитися, коли нема чим. Бабуся Аля, Юля, вам квіточки і м'яско. Юля Бойко, Оля Прибєцька, привіт. Артем, тітка Люба. Доброго дня всім вам і всього найкращого. Дякую, Артем, і тобі гарного дня, всього найкращого. Юля, Світлана, привіт. Ніна Федоренко. Доброго ранку, мирного, тихого дня і міцного здоров'я. Дякую, Ніночка. Гарного дня вам також, всього самого найкращого. Таня Бондар, привіт, Юльця. Майя Шевчук, Юля Бойко, доброго ранку тобі. Лена Надбережна, Юля Бойко, доброго ранку. Юля, дякую. Лідія, Юля Бойко, Майя Шевчук, доброго ранку, міцного здоров'я, миру, добра. Юля, Майя, привіт. Ахілес, доброго ранку, наша любов. Побєда уже близько. Слава Україні! Героям слава! Дякую, Ахілес. Я також надіюся, що вже близько. Що вже скоро буде мир, спокій і перемога. Юля Бойко, Лідія, доброго ранку. Дякую. Світланка, у нас сегодня праздник, День сыновей. Пусть у всех сыновья будут живы, здоровы, благоразумными. Дай Боже, Світланка, я вас вітаю. Також хай Бог дає, щоб дітки були живі, здорові. Як діти здорові, то і ми коло них живі, здорові. Юля Бойко, Лена, привіт. Бабуся Галя Люба, мені сестра з Вінниці прислала купа насіння, що купувати не буде, лише ще город треба розширяти. Ага, купувати, зрозуміла. Це вже добре. Хай гарно сходить і гарно буде, гарний буде урожай. Отак. Андрій, слава Богу, здоров'я вам крепкого, не болейте. Все буде добре, Андрійку. Юля Бойко, Андрій, привіт. Світланка, Лідочка, спасибо, привет, доброго утра, хорошего настроения. Андрій, да потихоньку, тетя Люба, мама немного приболела, а так все хорошо. Мамі міцного здоров'я, хай не хворіє, хай трошки менше працює. Ось, бо здоров'я за ті гроші потім не купиш. Так що хай Бог дає, щоб все було добре. Іванна Капечук, Юля Бойко, привіт. Діана Шевчук, Світлана, привіт. Діана, Юля, привіт. Юля Бойко, Івана Капечук, привіт. Таня Бондар. Закачую рукава і біли. Ні, ще той тиждень не буду, Таню, в суботу білити, бо ще не маю здоров'я, серйозно. Я якби могла, я вже побілила би.
Но ще ні. Юля Бойко, Діана, привіт, Діана, Андрій, привіт, Майя, Лідія, щиро дякую вам навзаєм, Світланка, Юляшечка, доброго утра, удачного дня. Ахілес, Любов, бункерний дуже переживає, топає ножками, плачет і истерит. Ой, дав би Бог, щоб він вже хутче втік. Діана, Майя, привіт. Оля Прибєйська, Люба, як ваші козульки? Олюню, все вроді добре, ну зірка так і не зривається. Напевно, я сьогодні подзвоню до свого ветлікаря, хай приїде їй вколе укола. Ось, бо треба мені, щоб вона зірвалася до козла, щоб я могла всіх запустити, бо потім дуже тяжко з тими козенятами буде. Діана, Оля, привіт. Лена Надбережна, Діана, привіт. Оля, Юля Бойко, привіт. Оля, Діана, сердечка, Надя. Не раз буває, що ще поки набирають популярності, то насіння таке, як треба, а потім може і якоїсь підробки підіпхати. Ото я той так думаю, ну і поки ще спочатку, може, там і файне насіння. Там все є, і огірки, і буряк червоний, ну от столовий насіння, і баклажани, і ті, як їх, скажіть мені, я вам скажу. Морква, ну все-все насіння там є. І дині, і кавуни, ну все там є. Ось, не знаю. Галина Калініч, доброго ранку. Мені коза народила 4 козеняти, а молока не прибуває. Скажіть, будь ласка, що козі дати їсти чи пити, щоб молочко прибуло? Дякую за будь-яку відповідь.